Найгірше – це, безумовно, війна, яка зараз відбувається на Сході, і вона не припиняється, і досі хлопці мають там стояти, гинути. Взагалі, я вважаю, що о, те, що найкраще в нас зараз є, вона, як це не дивно, теж пов'язано з війною. Бо люди мобілізовані, люди усвідомлюють свою відповідальність за батьківщину. Немає зараз якихось чарівних дій, раз і все змінилося. Треба працювати наполегливо, терпляче, наполегливо, терпляче. І хлопці, які там були, вони це теж розуміють. Тобто і ці зміни, які зараз ми бачимо, можливо, вони не такі великі, які нам би хотілося. Ну, неможливо, вони <laughs> дійсно не такі великі. Часто ми бачимо протидію на всіх ланках, але тим не менш вони відбуваються. І коли ти дивишся вже, то оглядаєшся назад і бачиш, скільки всього зроблено, то вже якось стає більш-менш спокійно за те, що все буде добре. І я вважаю, що ми вже цю війну ніяк не програємо, бо вже люди розуміють, як воювати, що таке війна, і розуміють свою відповідальність за власну батьківщину.